Мі-24 – це один з головних вертольотів російсько-української війни. Вони відіграли одну з ключових ролей при захисті аеродрому Гостомель. Саме їм 1 квітня 2022 року вдалося вторгнутися в Білгородську область і знищити нафтобазу. Навіть більше, один Мі-24 полетів в Маріуполь, щоб відволікти увагу ворога від групи Мі-8, які евакуювали поранених з усім вам відомої Азовсталі. І таких подій було чимало, але навіть не про всі ще відомо. Тому давайте розбиратись, що це за пташка, і зайдемо здалеку, з самого початку створення. Так, стоп! А чого тут картинка Мі-8? А це ще що таке? Так, історія цього гвинтокрила починається з багатофункціонального Мі-8, що злетів в 1961 році. Але навіть не так. Його початок поклала війна в В'єтнамі. Просто досвід, набутий під час ведення війни, вказав на необхідність спеціалізованих ударних гелікоптерів. І США розпочали роботу над цими машинами. Але це ж період холодної війни. І СРСР просто не міг допустити, щоб в американців було те, чого немає в них. Тому конструкторське бюро Міля взялося створювати власний ударний гелікоптер. Особисто генеральний конструктор Михайло Міль взявся за цю роботу. Базою для розробки став вже випробуваний серійний багатофункціональний гелікоптер Мі-8. Радянські інженери зменшили його розміри, замінили кабіну пілота та адаптували його для виконання штурмових ударів по наземних цілях, а пізніше повітряних. Просто гляньте на те, наскільки вони схожі. Розташування двигунів, хвостова частина, навіть вікна. По факту ззовні відрізняється тільки носова частина, але навіть вона раніше була іншою. Ось фото списаного українського Мі-24А. Це перша серійна модифікація. Вона майже повністю дублювала схему Мі-8, окрім кабіни пілотів, схеми розміщення десанту, розмірів та заднього вантажного люку, який просто відсутній. Далі розробили такий же Мі-24Б. Єдина вагома різниця в тому, що на А не було кулемета, а на Б вже поставили як Б-12,7. Потім розробили Мі-24В. Це наймасовіший гвинтокрил такого типу. І тут вже неозброєним оком видно зміни. Звичайно, що найочевидніше це кабіна, яка була повністю замінена, і тепер вже Мі-8 не так впізнається. Далі кулемет поставили в рухому установку УСПУ-24. Це дало можливість повертати зброю не тільки по вертикалі, а ще й по горизонталі. Ще встановили ПТУРа «Штурм-В» з сумарним залпом в 4 ракети та систему наведення «Радуга Еш». А в останній рік випуску поставили приціл АСП-17В і оновили двигуни. На рахунок зброї, то з'явилися блоки Б8В20А з НАР-С8, блоки Б13Л1 з НАР-С13 і АПУ-68УМ3 з важкими НАР-С24Б.
Ще існував Мі-24Д, але це просто корпус від В з начинкою від Б-версії. Тепер переходимо до найбільш цікавої модифікації – Мі-24П. Він взяв все від попередника, окрім кулемета. Його демонтували, а на замін встановили нерухому 30-мм авіаційну гармату GH-30К. І чому ж вона така цікава? Все тому, що найкраща українська модернізація Мі-24ПУ-1 побудована саме на його базі. Під час неї роблять капітальний ремонт і встановлюють два нових, потужніших двигуна ТВ-3 117 ВМА СБМ-1У02 виробництва Мотор Січ, що дозволяє збільшити висоту польоту на 1500 метрів та вантажопідйомність на 1000 кг. Також встановлюється станція оптико-електронної протидії Адрос КТ-01АВ. А ще система збору і реєстрації польотної інформації БУР-4 107, модернізований авіаційний стрілецький приціл АСП-17ВПМУ та лазерну систему формування прицільної марки ФПМ-01КВ. І ще й поверх цього всього міняють систему освітлення кабіни з метою забезпечити можливість пілотування в окулярах нічного бачення. Щодо зброї, ПТРК «Штурм-У» замінюють на 130-мм ПТРК «Бар'єр-У». І це ще не все, оскільки Мі-24ПУ-1 отримує пакет обладнання французького виробництва від Sagem DS. Вартість цієї модернізації станом на зараз становить близько 36 мільйонів гривень. Для армії це не те, щоб дуже багато, але чомусь існує тільки три такі пташки. Проте ще існує невідома кількість Мі-24В МСБ, які подібні до ПУ-1. А решта гвинтокрилів – це інші версії Мі-24В та П. І ще варто відмітити, що існувало багато спеціальних модифікацій, таких як протичовновий Мі-24М, розвідник Мі-24К, навчальні Мі-24У та УД та ще куча експортних модифікацій. Також окрему увагу треба зупинити на мі-24 super hind, оскільки перша версія – це російська модернізація, а от з другого по четверту – українська. Ще є п'ята версія, але про ню відомо дуже мало. Так от, там була встановлена апаратура НАТО, зокрема і системи зв'язку, управління вогнем і так далі. А окремої уваги заслуговує тепловізійна камера в носі, яка подібна до тих, що використовують в західних вертольотах. І от це можна було застосувати для модернізації нашого авіапарку. Але чомусь цього не зробили. А на рахунок Росії, то вони пішли шляхом уніфікації компонентів Мі-24 з Мі-28, тим самим створивши мі-35 та Мі-35М. А тепер на рахунок характеристик. Мі-24 важить біля 8,5 тонн, а його максимальна злітна вага варіюється від 11 до 12 тонн, в залежності від модифікації. Біля землі він може розвивати швидкість 315 км на годину, а на висоті близько 335.
І це є досить непоганим показником для такого класу машин. Якщо ж його використовувати як транспортний гвинтокрил і причепити щось на зовнішню підвіску, то максималка впаде вже до 250 км на годину. Його баки вміщають біля 1500 кг палива, а якщо причепити ще й підвісні, то це можна збільшити ледь не вдвічі. Мі-24 може нерухомо зависнути на висоті 1750 метрів і нижче. А практична стеля становить від 4,5 до 6 тисяч метрів, залежно від модифікації. Щодо бойового радіусу, то це близько 300-450 км, а перегінний від 700 до 1000. Також нічого вау, але цього предостатньо. А от що дійсно важливо, то це кут крену, який в Мі-24 становить 50 градусів, та кут тангажу в 30. На рахунок розмірів, то він вийшов завеликим, і це одна з негативних рис Мі-24. По задумці він мав використовуватись і як транспорт, і як бойовий гвинтокрил, але практика показала, що для цієї задачі краще підійде Мі-8. І вийшло, що в Мі-24 є вантажний люк, який не сильно та й потрібен, але його габарити спрощують влучання в гелікоптер. Це не є добре, але що маємо, то маємо. Тому давайте перейдемо до зброї. Як я вже й казав, тут може стояти або 12,7 мм кулемет, або 30-мм гармата. Також є 25-30 машин Мі-24ВП з 23-мм пушкою GH-23L, але певно вони всі в Росії, оскільки такою ж гарматою оснащені і Мі-35М. Ще є не дуже розповсюджені Мі-24ВМ. На рахунок ракет, то на шести точках підвіски можуть бути розташовані блоки некерованих 57 мм ракет С-5, або 80 мм С-8, або 122 мм С-13, або одна 240 мм С-24Б. Але я щось підозрюю, що українці вже могли встановити некеровані 70-мм американські ракети Hydra-70. По-перше, 3 травня 2023 року було оголошено, що їх надішлють. А по-друге, прикрутити некеровану ракету відносно неважко. Якщо на літаки поставили AIM-120 ARAM, AGM-88 HARM та навіть Storm Shadow, то з Hydra 70 жодних проблем бути не повинно. Також на один пілон можна поставити по 4 керовані 130-мм ракети «Штурм-В» або «Штурм-У» або «Бар'єр-У». Проте їх можна використовувати тільки для враження наземних цілей, а для захисту від ворожої авіації існують Р-60М з дальністю 10 км, тепловою боєголовкою та швидкістю в 2500 км на годину. Або «Ігла В», яка є модифікацією одноіменної ПЗРК, і її дальність близько 5-7 км, враховуючи повітряний пуск. Швидкість біля 2900 км на годину, а на рахунок головки самонаведення, то вона оптична. Російські Мі-24 можуть використовувати ще й комплекс «Атака».
Також 8 вересня 2022 року уряд Норвегії оголосив передачу Україні близько 160 ракет AGM-114 Hellfire. І цілком ймовірно, що ці керовані ракети повітря-земля з дальністю 8 км можуть використовуватися на наших гвинтокрилах. Я можу це припускати, опираючись на те, що її використовують 10 різних вертольотів. Також цікавим є те, що з неї в 1991 році збили іракського гелікоптера, не дивлячись на те, що це ракета повітря-земля. На рахунок бомб, то сюди можна підвішати майже всі боєприпаси вагою до 500 кг. Але чи є з них великий сенс в порівнянні з некерованими ракетами? Я рідко бачу гелікоптерів, які ними озброєні. До речі, хочу подякувати всім спонсорам каналу, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Також не забувайте про вподобайки та підписки на канал. Я буду дуже вдячним. І не буду робити реклами спонсорства і патреона, а то ви все рівно її перемотуєте. Тому все є в описі, а я перейду до бронювання, яке є сильною стороною Мі-24. Він повністю захищає від автоматних черг та кулеметів 7,62. В певних частинах може і 12,7 витримати. Також, якщо пощастить, то він може пережити влучання ПЗРК. Такі випадки були, але на це дуже сильно сподіватись не треба. Ну і електронні пастки, зокрема АСО-2В, що можуть вивести з ладу теплові боєголовки. Ніхто не відміняв. Ще є засоби створення інфрачервоних перешкод L166V1A або УМП В1А. Якось так. Мі-24 досі актуальна машина. Проте насторожує така мала кількість глибоких модернізацій на кшталт ПУ-1. Також і втрати є досить значними. В Афганістані це близько 200 машин. І це дуже багато. Американці в таких конфліктах втрачали до 30 гелікоптерів, а частіше в 2-3 рази менше. А що ви думаєте про цю пташку? Напишіть в коментарі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Слава Україні!